Кому ми здійснюємо таку виплату? І дивіться, насправді тут можуть бути всього два варіанти, кому ми здійснюємо виплату. Ми можемо платити або юрику, або фізику. Юрику – це юридичній особі. Фізику – це фізичній особі або приватному підприємцю. Чому? Тому що для цілей оподаткування в межах нашого законодавства, податкового законодавства, у нас немає ФОПа Польщі. У нас є фізична особа або юридична особа. Так ось, як виявляється, є люди, які думають, що ФОП то є юридична особа. ФОП, <laughs> він юридично зареєстрований, але юридичною особою він не є. Тому юридична особа – це юридична, а ФОП, він для цілей оподаткування для нас трактується як фізична особа. А тому дуже важливо розпізнати, той, кому ми виплачуємо, є фізичною особою чи ФОПом, чи він є юридичною особою. Для чого це? Та тому що порядок оподаткування будуть регулювати абсолютно різні норми. Якщо той, кому ми здійснюємо виплату, є фізичною особою чи ФОПом, працюватиме пункт 170.10. 170.10, який говорить про те, що коли ми виплачуємо дохід фізичній особі, оподаткування здійснюється за правилами такими ж, як би ми виплачували нашій фізичній особі, а також ставки, порядок оподаткування, крім випадків, коли окрема стаття оподаткування говорить про інше. Про що я веду мову? Дивіться, коли ми з вами, як суб'єкт господарювання, виплачуємо дохід фізичній особі, резиденту України, тобто ми купуємо щось у фізичної особи, товари, роботи чи послуги, ми ж платимо 18,5 військовий збір, так чи ні? Так. І тут те саме, купуючи товари, роботи, послуги у фізичної особи, в тому числі підприємця, ми виступаємо цим податковим агентом. І нас порятувати від 18% чи 1,5 може конвенція про уникнення подвійного оподаткування. Але вона поширюється лише на один з податків – прибутковий, який у нас ПДФО, а на військовий збір ні. Та й по замовчуванню на прибутковий вона теж не поширюється. Потрібно підтвердити, що той, кому ми виплачуємо, він є фактичний одержувач, тобто бенефіціар, що він є резидентом тієї країни, з якою Україна уклала конвенцію. Ну, тобто, якщо ми виплачуємо Наприклад, перевізнику Польщі, так, то ми маємо підтвердити для себе, що той, кому ми робимо виплату, він є резидентом Польщі, ось, а також він є фактичним одержувачем. Це якщо 170.10 і якщо виплата фізичній особі. А якщо той, кому ми виплачуємо, є юридичною особою, тоді ми йдемо в 133-ю, а звітом нас відфутболює норма до 141-ї. Тобто, якщо ми купуємо щось у юридичної особи нерезидента, то в 141.4.1 ми маємо подивитись, чи серед перелічених випадків є вид доходу, який ми виплачуємо. Приклад. Ми юридичній особі, підприємству, нехай буде Польщі, платимо за товари. Ну, імпорт товару, ми купуємо товари. 141.4.1 це є у винятках. 141.4.1 К. Там пише крім виручки за реалізовані там товари, роботи, послуги, крім тих, які перелічені вище. Тому, купуючи товари у юридичної особи нерезидента, все спокійно, не виникає так звана репатріація, податок на репатріацію. Але якщо ми нерезиденту платимо проценти за кредит, а якщо ми виплачуємо дивіденди, як правило, це пасивні види доходу, але не тільки, не тільки. Колись там була ще реклама, але реклами вже нема, 2 роки так точно. Це може бути фрахт, послуги фрахту, це може бути інжиніринг, так? Ось ці всі речі, вони оподатковуються податком на репатріацію.